Всім доброго дня. Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету Кам'янської сільської ради. У нас на порядку денному одне питання про уточнення показників сільського бюджету Кам'янської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але перед початком засідання прошу вшанувати всіх хвилиною мовчання. Дякую. Доповідати буде головний спеціаліст відділу фінансів Леонтій Олеся. Нам повідає нам всі справи наші.
Так, доброго дня. Е, Згідно розпорядження Кабінету міністрів номер тисяча від сімнадцятого вересня е, виділено субвенцію на виплату доплат педагогічним працівникам. Тому ми з- сьогодні зібралися і проводимо уточнення показників, а саме доплату вчителям е, у сумі дві тисячі шістсот, якщо з податками, а чистими на руки дві тисячі. Відповідно.
Тобто це освітянам видав Кабінет міністрів додаткову додатку-, доплату у розмірі дві тисячі, дві тисячі шістсот без врахування податків.
Так. Доплату. Шість.
З врахуванням податків це буде чистими.
Без податків дві тисячі на руки.
Так, без податків, чисто.
Так. Е, Загальна сума субвенції два мільйони чотириста дев'яносто сім тисяч дев'ятсот. Відповідно, на першу статтю направляємо два мільйони сорок сім п'ятсот і на другу чотириста п'ятдесят тисяч чотириста гривень.
Це що за статті перша, друга?
Оплата праці і нарахування на оплату праці.
Добре. Ще.
Дякую.
Це освітянам Мела Іванівна.
Це ці президентські дві шістсот
Да, так.
Це раз на рік має бути?
ціленаправлені.
Це акція раз на рік чи на, на...
Ні, це на раз у місяць.
Раз на місяць,
Але
раз на місяць?
щомісячно.
вона йде до січня, в січні знімають.
Да, але в січні будуть інші.
Доста.
Там піднімається заробітна плата вчителям на тридцять відсотків з січня, а з вересня ще плюс на двадцять відсотків.
Дай Боже. Там, з- там дають, а там забирають.
Що, які будуть думки виконавчого комітету?
Підтримує президента, на й гроші дає.
Підтримуємо.
Це ж не наші гроші, а ті зверху.
А що не освітяни кажуть?
Не освітяни теж
І світяни.
А, а що в нашій державі є не, не наші гроші, я розумію, тут правильно.
хочуть. Кухарям, щоб теж дали.
То все наші гроші, державні.
Про уточнення, є заперечення до цього? Немає?
Ні, немає.
Про уточнення, поки читаю рішення про уточнення показників сільського бюджету Кам'янської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збільшити дохідну частину Загального фонду сільського бюджету по коду субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам та закладів загальної середньої освіти на суму два мільйони чотириста дев'яносто сім тисяч гривень. Збільшити видаткову частину загального фонду сільського бюджету зді- е, здійснення доплат педагогічним працівникам закладів середньої освіти за рахунок субвенцій державного бюджету е, по коду е, І К В двадцять один один заробітна плата на суму два мільйони чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень та по коду нарахування заробітної плати на чотириста п'ятдесят тисяч гривень чотириста гривень. Фінансовий відділ сільської ради е, подати дане затвердження на рішення на затвердження чергової сесії сільської ради, внести відповідні зміни до щомісячного розпису видатків сільського бюджету. Контроль залишає за собою. Хто за? Проти? Утримався?
Але ви маєте донести.
Рішення, ріш, рішення прийнято. Всім дякую. Засідання виконавчого комітету о, оголошую закритим.
Дякую.
Дякую.